Коли я закінчувала школу, я хотіла здобути професію, яка потрібна і доступна для мене. І в моїй родині є така традиція вступати до Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. В коледжі є такі спеціальності, як електрик, механік, бухгалтер. Даний вид професій дуже затребуваний в нашій країні. У кожній компанії, фабриці і заводі ніяк не обійтися без електрики, тому там завжди є посада електрика. Механіки створюють всю техніку, виробничі лінії, вентиляційні системи, ліфти, робочий інструмент, побутову техніку та іграшки. Бухгалтер – одна із найвідповідальніших професій, адже саме в руках цих спеціалістів знаходиться документація з фінансової частини кожного бізнесу. Коли я поступила, я зрозуміла, що в цьому коледжі дають хорошу базу знань, хороші викладачі, доступно пояснюють і стимулюють до хорошого навчання. І якщо студент добре навчається, то в його школу його батькам відправлятимуть листи з подякою. Ще є бюджетні місця, і можна навіть отримувати стипендію. Коледж можна дати гуртожиток, у якому є всі умови, так само є бібліотека. Коледж сам по собі різноманітний. Тут є комп'ютерний зал, спортивний майданчик та багато техніки – трактори, комбайни, вантажні автомобілі. Коледж був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і випустив близько двадцять тисяч студентів. Я всім рекомендую вчитися в цьому коледжі, бо ви не пошкодуєте, що поступили саме в цей коледж.